Збільшення мінімальної пенсії до 6 тисяч гривень. Круто звучить. Таким закликом виступив народний депутат Руслан Горбенко у Верховній Раді і сказав, що це вже відбудеться до кінця 2026 року і відповідні рішення будуть розглядатись в Верховній Раді. Якщо каже, що будуть розглядатись, то, напевно, він вже має якісь напрацювання. Дуже сильно надіюсь, що то співпраці з іншими депутатами і що то не просто збільшення мінімальних пенсій, тому що, уявляєте, людям, які там отримують зараз умовно 2361, дадуть 6, а тим, хто отримував 3-4, так і залишать. Ну, це буде колапс. <laughs> Ну, я не уявляю навіть, що це буде. Ні, такого не повинно бути відповідно. І я не впевнений, що це буде без якихось додаткових умов, так як, наприклад, зараз пенсіонерам 65. Можливо, це буде під якісь там певні категорії. Тому дуже активно за тим спостерігаю. Давайте спостерігати разом, долучайтесь, підписуйтесь, там вподобайки, все інше. Бо звучить круто, але сама реалізація до кінця ще не зрозуміла. Чи це буде підігнано під пенсійну реформу, чи це буде під базову соціальну допомогу, тому що вона зараз 4,5, 2025 індексація, і десь до 2026, да, вже буде індексація. До кінця 2026, можливо, і туди десь до 6 тисяч плюс-мінус дотягне. Можливо, це буде підігнано під ні, можливо, під пенсійну реформу. Коротше, питань більше, ніж відповідей, але заява непогана і звучить круто. 6 тисяч, мінімалка, да. Це хоч щось відповідає дійсності, це плюс-мінус так і має бути. Тобто це не те, що якийсь такий мега-подарок пенсіонерам. Ні, це плюс-мінус так і має бути зараз. Все, що нижче 6 тисяч, це вже туди за межу бідності, а це в Україні отримує більше там 55% пенсіонерів. Ну, це ненормально. Тож, спостерігаю, вам розповідаю, давайте розбиратись разом. До зустрічі.